Вітаю, шановні глядачі. Як ми знаємо, дев'ятого мая на болотах черговий приступ побєдобєсія. До них на парад приїжджає Червоний імператор. Це буде момент для зустрічі та обговорення тривог і проблем двох держав. Про це і будемо зараз говорити. Що ж вони там хочуть перетерти і як взагалі можуть розвиватися далі події, зокрема і у війні, і у співпраці з Сполученими Штатами, якої, скоріше за все, і не буде. Це копіум для Фредовича, не більше. Ну, давайте поговоримо. Сі Цзіньпін їде до Кремля. Що вони там будуть обговорювати? Минулого тижня китайські військові з почесної варти крокували по Червоній площі в Москві з прапором Китаю в руках і патріотичними піснями на устах. Вони готуються до величного параду Побєди на болотах. Очікується, що він стане одним з найбільших за усю історію. Але це не просто військова хода, це знак того, що відносини між Китаєм і Московією стають ще тіснішими. Їх об'єднує спільний ворог – Захід. Сі Цзіньпін приїде до Москви на сам парад і сидітиме в першому ряду поруч із кремлівським мудаком. Хоча вони вже десятки разів зустрічалися як лідери, цього разу їхня присутність разом на такій події має особливий символічний зміст. Сам парад у п'ятницю відбудеться після трьох днів стратегічних переговорів за зачиненими дверима в Кремлі. Виглядає так, що у Путіна список прохань до Сі Цзіньпіна доволі великий, але Китай теж має свої межі, з які не може заходити. Наші вороги кажуть, що головна тема зустрічі – зміцнення партнерства між Московією і Китаєм. Лідери держав підпишуть кілька важливих документів між урядами і відомствами. За даними Пекіна, Сі поглибить взаємну довіру з Путіним. У письмовій заяві з нагоди свого прибуття до Москви Сі назвав Китай і Росію добрими сусідами, яких неможливо розлучити, справжніми друзями, які ділять добро і горе, та надійними партнерами, які допомагають один одному досягти успіху. Прям же стелить, стелить, а з, з однієї сторони тримає там за одне місце Москву, тому що діватися їм нікуди. Як висновок, такі теплі, родинні слова, прям братні народи. Кремлівський диктатор улесливо прийняв Сі Цзіньпіна в Москві, називаючи його дорогим другом і дякуючи за приїзд на святкування вісімдесятиріччя Великої перемоги. Обидва лідери підкреслювали, що Московія і Китай виступають за мир, зміцнюють двосторонні відносини і не протистоять нікому конкретно. Путін заявив, що радий перенесенню китайських заводів до Московії, пообіцяв комфортні умови для бізнесу і анонсував участь китайських військових у параді дев'ятого травня. На завершення висловив надію, що країни разом зніматимуть фільми. Судячи з усього, на зустрічі між диктаторами тема війни в Україні буде теж піднята. Московський цар, ймовірно, спробує обговорити можливу роль ка ен ер як посередника, якщо дійде до перемир'я. Миротворчу місію під проводом Європи наші вороги вважають абсурдом, а ось Китай більш прийнятний варіант. Тільки чому не взяли, що ми погодимося на те, щоб Китай начебто був посередником. Він конкретно зацікавлений в Росії, тож ми це чудово знаємо. Оскільки китайці мають більш лояльні до Кремля погляди, то Пекін міг би взяти участь у миротворчій місії, думають в Москві. Цим він би намагався показати світу, що прагне миру. Щоправда, офіційний Китай поки що це заперечує. Тим паче, у китайців дуже неоднозначне ставлення до війни. Наш уряд раніше звинувачував Пекін в тому, що він закриває очі на те, що громадяни Китаю записуються воювати на боці московитів. Ми знаємо, що китайська підтримка Росії у війні добре задокументована від експорту безпілотників і технологій озброєння, а також допомога їх в обході санкцій. Товари подвійного призначення з Китаю, такі як мікрочіпи та деталі машин, підтримують оборонно-промислову базу Москви, втрачаючи прихильність Пекіна в Європі. Очікуємо, що під час цього візиту Сі буде прагнути забезпечити Китай постійним доступом до природних ресурсів та ринку в Московії. Китай справді потребує Московії в багатьох аспектах у сфері торгівлі, енергетичних ресурсів. Це прагнення посилилось після митних війн Трампа. В свою чергу, московити потребують китайців, можуть шукати допомоги від Пекіна в енергетичному секторі. Це спроба компенсувати свої втрати на європейському ринку, спричинені санкціями. Але Китай, як хитрий нефритовий стержень, любить балансувати, диверсифіковувати московитів іранцями і іншими країнами. Це ми теж добре знаємо. Через тісні зв'язки між Московією та Китаєм деякі розумники фантазували про зворотного Ніксона, сценарій, в якому Московія та США об'єднаються проти Китаю. Але попри мрії в Вашингтоні, це навряд чи станеться. Приїзд Сі Цзіньпіна тільки підтверджує, Китай і Московія досі на одній хвилі. Раніше Трамп стверджував, що має дуже близькі стосунки з московським президентом, були думки, що він має симпатію до кремлівського мудака через таку заздрість до автократа. Тому Сі може спробувати використати те, що Путін уже у фаворі дещо у Трампа, щоб мати перевагу перед своїми власними переговорами з США. Вашингтон і Пекін уже готуються до нових торгівельних переговорів, і Сі може уважно вивчити досвід Московії, як нинішня американська команда поводиться, на що реагує і що ігнорує. Але є сумніви, наскільки московити можуть допомогти китайцям у переговорах. І зараз Трамп ось негативно відповів на питання, чи готовий скасувати тарифи. Фредович там багато іншого наговорив і про святкування восьмого травня. Побачите, всі святкували, крім американців, перемогу. І американці теж мають святкувати перемогу, але ніхто перемогу не святкував. І взагалі День перемоги – це такий певний крінж, тому що це трагедія, яку треба пам'ятати. І так, перемогли нацизм, забули перемогти комунізм. От, а це вже окрема історія і розмова. От, але в першу чергу це День пам'яті був завжди. І де там Фредович побачив, що всі святкували День перемоги, Америка ні, ми не знаємо. Більше про це і не тільки ми опублікували в нашому телеграмі «Останній капіталіст», посилання буде в описі до цього відео. Там ми часто публікуємо всі актуальні події, новини, вислови, перекладаємо їх з допомогою, з допомогою штучного інтелекту, тож приєднуйтесь. Ще одне важливе питання, яке може виникнути між диктаторами, це союз Московії і Північної Кореї. Китайський імператор, швидше за все, висловить своє занепокоєння через цей союз. Минулого року Москва і Пхеньян підписали військову угоду, а нині північнокорейські військові вже воюють в Україні разом із московськими. І це чутлива тема для Китаю. Північну Корею там завжди вважали своїм молодшим братом. Тісніша співпраця з московитами б'є по авторитету Пекіну. Крім того, Китай непокоїть, що Московія може допомогти К Н Д Р посилити свою армію. А це, як кажуть експерти, відкриє Пхеньяну руки для непередбачуваних дій. Іншими словами, це суперництво за сферу впливу та можливого васала. Звісно, Північна Корея отримає переваги від співпраці з московитами, але там політика завжди орієнтувалася на баланс і самодостатність. Підсумовуючи, китайські війська на Червоній площі є зручним символом того, як змінився світ після війни в Україні, в той час як українські сили будуть долучені до святкувань на Заході. Майбутні урочистості в Москві та обраний нею почесний гість з яскравим відображенням обличчя нового світового порядку, в якому Китай і Московія посідають чільне місце, кремлівський диктатор може вважати, що із Заходом покінчено. Так само китайська пропаганда теж зображує у пропаганді загниваючий Захід. Врешті обидва диктатори хочуть встановити новий геополітичний порядок і от будуть далі у співпраці над цим активно працювати. Ну і ще раз це нагадування Фредовичу, що його казки про відвертання Московії від Пекіна – це все ілюзії. І чим більше він у них знаходиться, тим більше він послаблює сам західний табір. А це дуже погано. Що ж, до зустрічі, дорогі друзі, до побачення.